Etsy. Магазин Wall Art LLC, 51 продаж станом на вчора, якесь там грудня. Чому це важливо і чому це цікаво тим, хто хоче заробляти гроші і неважливо де? Etsy якраз одне із тих місць, де можна непогано продавати, як виявляється. І не таку ото мішуру, як я, а малювати там метрові картинки, тому що
Станом на 24 липня в цьому магазині було лише 19 продажів, і це значить, що з кінця липня до сьогодні в них продалося більше 20 робіт. І якщо взяти середній чек десь там $700, що в принципі нереально, тому що в них ціни досить високі, ну я так по мінімальному мінімуму з витратами на рекламу і так далі, це більше 20 тисяч доларів. Для мене це серйозний аргумент, щоб задуматися і переосмислити, можливо, свій підхід до роботи на Etsy. І, можливо, це буде корисно для вас, тому я відразу роблю це відео. Арт тут такий поп-арт, я його можу трошечки по-іншому назвати пуп-арт. Цим всім займається одна дівчина. Я от подивилася в неї, я так розумію, що це генеровані картинки, інакше чому тільки одна титульна картина без там боку, заду і так далі. І я так розумію, що вона розвивається, і зараз вже вона не в рулонах продає, а натягнуте, принаймні зі свого сайту. І зараз ми це все діло побачимо. Опис, знову ж таки, нічого особливого, ніяких там захмарних досягнень, ніяких accolades, як це по-українськи, ну, коротше, титулів і нагород. А ціни досить високі і приємні. Відгуки теж дуже непогані, як ми бачимо. На Etsy з 2022 року. Коротше, свіжий магазин, в якого є декілька, там в інтернеті показано, от як ми бачимо, там Інстаграм, і далі пішло, ага, оце Ясамін Асад. І я так розумію, що це навіть її якийсь як нікнейм, тому що власником магазину є зовсім інше ім'я, яке я навіть не можу сказати. Я так розумію, що це жіночка з Туреччини, яка живе у Флориді в Штатах. І ось це її сайт особистий, де вона так само показує свій каталог, продає рами до своїх картин від $80 за раму. Ну, рами здоровезні, це дуже дешева ціна за рами. Я, може, в неї <laughs> навіть рами буду купувати, не знаю. Побачимо, що там за пересилку вона бере. І ось така справа. Ціни в неї йдуть від високих сотень доларів і в районі тисячі тримаються, і набагато більше і більше.
Не знаю, що, бачите, тут статистики немає на сайті, що вона продає. Але навіть якщо сайт новий і там, ну, скажімо, 10 продажів було, це вже нормальна зарплата. Отже, такий в неї інстаграм, небагато в неї послідовників, багато за ким вона слідкує на тому інстаграмі, показує своє лице і якісь там події, які в неї відбуваються в житті. Дуже поверхнево, дуже мало, інстаграм в неї не активний, скажімо так, через інстаграм вона мало що робить. І ось це вже станом на вчора я записувала такий скрін запис. В неї 51 продаж і 5 зірок, все дуже класно. Титульне відео ви бачили, так, вона обновлює оцей свій Etsy Explore, блог магазину через Etsy Explore. І ціни не змінюються, в неї така стратегія дуже попсова в тому плані, що дуже високі ціни і ставить 50% знижку. Я не знаю, чи варто таке робити. Ну, якщо в неї з цим нормально виходить. І ось ця та сама картинка, яку я дивилася півроку назад, вона точно так само продається. Тобто вона, якщо їх і продає, вона їх відновлює на Etsy. Ну, типу, <laughs> знаєте, я так задумалася, може, варто все-таки переосмислити Etsy і почати виставляти туди великі цінники і просто працювати через це. І зробити магазин на сайті. Я от зараз думаю, я на роздоріжжі стою і не знаю, як з цим краще вчинити. Чи ставити на Etsy, наприклад, там до $700, а все, що вище, чи там до 1000. Ну, коротше, буду думати. Завести собі якесь альтер-его і продавати через нього на зарплату, а файн-арт робити під іншим іменем. Пишіть, що ви думаєте, і дякую за перегляд, лайк, вподобайку, підписку.